Футболісти «Динамо» прилетіли у Суми. У Сумському аеропорті з ними спілкувались мої колеги.
На годиннику 21:14 тільки но у Суми приземлився Ембраєр 145, на борту якого основний склад команди «Динамо Київ» разом із їх головним тренером Сергієм Ребровим. Першим із літака виходить спортивний директор команди Резо Чохонелідзе. За ним Сергій Ребров, головний тренер. Як долетіли?
Ну, отлично, вы ж видите.
А скільки людей привезли команді, скільки склад?
Всех привезли.
Ну скільки? 18? 20?
18, 18, да.
18? Зараз ви бачите Віталія Буяльського, це Микита Корзун, Євген Макаренко, Домагой Віда, Артем Бєсєдін і голкіпер команди Олександр Шовковський. Скажіть, будь ласка, чого очікуєте від матчу? А це наш земляк Сергій Рибалка.
Я не знаю, года два не был уже, так что ну, приятно, я знаю, что полный стадион будет, поэтому приятно будет завтра сыграть в городе Сумы, и я думаю, болельщики будут поддерживать «Динамо», поэтому постараемся обыграть завтра «Олимпик», потому что нужно, мы уже много очков потеряли, поэтому нужно побеждать.
Хто з ваших близьких прийде вас підтримати?
Должны приехать друзья с села моего, там, откуда я родом, поэтому я думаю, крестная придет, поэтому и будут родственники некоторые, они после игры подойдут, давно не видели, будет интересно с ними пообщаться.
Андрій Ярмоленко, який тільки учора почав тренування після травми, сьогодні також прилетів до Сум. Проте спілкуватися з журналістами не забажав.
Извините, не сегодня.
Із Сумського аеропорту «Динамо» поїхало до готелю «Шафран». Нагадаю, побачити футболістів на нашому стадіоні ви зможете завтра о 14:00.